Діти, сьогодні ви познайомитеся з дуже веселими і цікавими героями та героїнями – іскорками. Хочете дізнатися, хто це? Іскорки живуть у нашому світі, але бачать їх тільки діти, а ще є дорослі, які з ними зараз поруч. А приходять іскорки тоді, коли хочуть із вами погратися і навчити чогось нового. Поділитися суперсилами. Так, кожна іскорка має суперсили. Погляньте.
Привіт! Я Бринь. Я дуже творча. Люблю малювати, ліпити, співати, тобто креативити. Я навчу вас розуміти свої відчуття і ділитися своїми емоціями. Я дуже ініціативна іскорка Бринь і активна. Я розмовляю гучно та дзвінко. Часто трішки тягну звук «р». Ось в таких словах. Наприклад, привіт, рухаємося разом. Люблю мандрувати і пригоди теж люблю. А чому? Тому що все це мої креативні ідеї.
Щоб краще запам'ятати її ім'я, зробимо так, ніби граємо на гітарі.
Бринь, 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 бринь.
Рукою ніби проводимо по струнах гітари вниз. Можна повторити ім'я наспівуючи. Діти, як звати цю іскорку? Бринь!
Бринь! Бринь, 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 бринь. А я іскорка Жуж, кмітлива і розумна. Люблю дізнаватися про нове і розповідати про нове. В мене математичний склад розуму, тобто наука і технології – це моя суперсила. Я залюбки з вами поділюся. Я дуже стримана та скромна. Але коли випадає нагода, завжди можу дати слушну пораду.
Її ім'я легко запам'ятати. Посищіть, як бджілка. І кулачком покажіть, як вона літає. Запам'ятали, яке ім'я в цієї іскорки?
Жуж! Жуж, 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 жуж,
Жуж.
Мене звати Пум. Я знаю про те, як бути здоровими і дбати про себе. Також я навчу вас безпечно поводитися вдома та на вулиці, щоб не нашкодити собі й іншим. Я пересуваюся на візку. Якщо в когось із друзів виникає занадто шалена ідея, я завжди вбережу чи застережу від неприємних наслідків. Незважаючи на таку обережність, я веселий і товариський. У своєму мовленні часто використовую вигуки з позитивним забарвленням. Ось, наприклад, Ова! Вау! Супер! Круть!
Запам'ятаймо, як звати цю іскорку. Поплескайте себе по животику, як по барабану, і повторіть.
Пум, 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 пум.
Пум, пум, пум. Надувайте гарно щічки. Плескаємо себе по животику кілька разів, пумкаємо, надуваючи щоки. То як звуть цю іскорку?
Пум!
Так.
Привіт! А мене звати Міо. Я допоможу, коли ви не знаєте, як поговорити чи погратися з іншими дітьми чи дорослими. Розкажу все про світ навколо вас, про те, як берегти нашу природу. Моя суперсила – це емпатія. Я співчутливий до живих істот і навіть рослин, завжди вислухаю іншого, дам пораду дружню. Коли в когось поганий настрій, це я помічаю. Спілкуюся я м'яко і плавно, рідко галасую, та разом із Жуж урівноважуємо емоційність бринь.
Як гадаєте, на що схоже ім'я цієї іскорки? Здається, ніби киця нявчить, правда ж? Почухаємо себе за вушком, як котики, і понявчимо.
Мяу, мяу.
Чухаємо за вушком, нявчимо. А тепер усі разом, як звати цю іскорку? Міо!
Міо!
От ми і познайомилися з іскорками. А щоб почати гратися з вами, іскоркам треба промовити чарівні слова. Коли ви їх чуєте, це означає, що пора здобувати нові суперсили. Послухайте ці чарівні слова, а потім вивчимо їх разом.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Діти, а ви запам'ятали наші чарівні слова?
Спробуємо їх повторити ще раз разом.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Дуже чудово! А ще раз.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. І ще раз. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Чудово! Молодці! Бувайте! Побачимось на наступному шоу «Іскорок»!